В селищі Глеваха проблеми існують не сьогодні і не вчора вони з'явилися, вони тягнуться дуже давно, але на сьогоднішній день в Україні відбувся Майдан Гідності, Майдан, який вимагає зміни вертикалі влади повністю. І от за всі роки незалежності в Глевасі так нічого і не міняється. Крім Глевахи, сюди заміщено дуже і Васильківський район, і керівництво Васильківського району, що Майдан ставить зміну влади. Зміну влади, значить, зміна влади має прийти зовсім люди, які не будуть красти бюджетні кошти, не будуть дерибанити землю. Те, що зараз відбувається в Глевасі, тягнеться воно вже дуже давно. В Глевасі вкрадені великі гектари державної землі Академії наук, в Глевасі розкидаються бюджетні кошти. І всім цим займаються люди, які сиділи при владі, відбувся Майдан, і ці люди залишилися всі на місці. І їх, до речі, підтримує влада Васильківського району. Була надія на те, що зміниться, прийдуть люди від представники партії «Батьківщина». Але всі ті групи людей, там розділений район на певні групи. Ну і люди, виходить, керівники району зовсім не керують районом, вони не здатні керувати, не можуть керувати цим районом. Вони кришують тих людей, які в нас займалися такими справами. Да, представником партії регіонів, хоча він вийшов з тієї партії регіонів, а він є безпосереднім учасником всіх подій, які відбувалися. Це і фальшування виборів до Верховної Ради, коли писалися липові скарги, на яких Засуха призначила перевибори, знову ж таки бюджетні гроші на це витрачалися. І каруселі, які створювалися під час виборів, до виборів у Верховну Раду. Всі ці люди по цьому замішані. Вони зараз до сих пор знаходяться по владі. І їх, пробачте, можна сказати так грубо, кришує і міліція, і прокуратура, і васильківська влада.